Сирий підвал і слабка надія на порятунок. Кілька тижнів Леся і її крихітна донечка ховались тут від обстрілів окупантів. Далі ледь не загинули під час ризикованої евакуації.
Це дуже було, дуже було страшно.
Леся стала біженкою, але не змогла жити за кордоном і приїхала назад в Україну. От тільки повертатись вже було нікуди.
Це ось така стіна залишилася. Це
Окупанти зруйнували будинок Лесі. Жінка і її чотирирічна донька втратили все, що мали.
найважче те, що нас забрали нашу свободу, те, що ми не можемо вільно пересуватись.
Як виховати дитину в країні, де йде війна? Чи можна почати все спочатку після того, як втратили свій дім? Дивіться в цьому випуску «Зцілення невидимих ран». Ми тут, щоб вас почути, ми тут, щоб підтримати і допомогти. «Зцілення невидимих ран» – це перший україно-американський проєкт про жінок, які постраждали від воєнних злочинів Російської Федерації, історії жертв насильства, потерпілих від бойових дій, тих, хто через війну втратив рідних, дім, надію, втратив все. Відверта розмова із тими, хто бореться за перемогу України, поради авторитетних експертів С Ш А. Весь світ дізнається про безчинства окупантів. Зло буде покаране. Як зберегти спокій свій та дитини у момент ракетних атак і що робити, коли твій дім знищили окупанти? Зруйновані обстрілами будинки, перелякані вибухами люди. Таким був Макарів під час наступу російських окупантів на Київщину. Жителі в розпачі тікали зі своїх осель, бо жити в епіцентрі бойових дій було неможливо.
Там було, вони йшли з того боку всі, вся, всю техніку чули, всі польо-, літаки.
Леся все своє життя прожила в Макарові і до останнього не наважувалась виїжджати.
Було дуже було за дитя страшно.
Разом із тоді ще дворічною Ясміною матір практично два тижні провела в сирому холодному підвалі, ховаючись від обстрілів.
Коли були такі сильні потужні вибухи, із стелі дуже сипалась штукатурочка така, що мала навіть себе з лобика струшувала.
Коли окупанти скинули на Макарів авіабомбу, стало зрозуміло, що лишатись в місті смертельно небезпечно, і мати з донькою спробували виїхати.
З усіх сторін летіли снаряди, летіли гради, летіли міни.
Все ми це чули, все ми це бачили.
Леся вирвалась за кордон, але довго бути біженкою не змогла. І вже через кілька місяців повернулась в Україну. Замість затишного дому її чекала руїна. тридцятип'ятирічна Леся із Макарова все своє життя прожила у рідному будинку, в який вклала свою душу. Жила тут разом із донькою, із чоловіком. А ось все, що від нього лишилося зараз, після повномасштабного вторгнення росіян на Київщину. Цегла, шифер, шматки шпалер – це все, що лишилося від надії Лесі на майбутнє. І як з цим жити далі, Леся не знає і досі. Леся показує нам фото того, що лишилось від оселі, яку звів ще її батько. Тут Леся провела молодість, одружилась, народила дитину.
Це на подвір'ї все було, все згорівше. Я не вірила, що це мій будинок.
Домашні тварини Лесі і все майно згоріли під час влучання у будинок ворожого снаряду. Місцева влада звела для Лесі тимчасове житло – крихітний модульний будиночок. Зараз Леся живе ось в такому модульному будинку, але звикнути до нового життя в так званому синтетичному домі вона не може. Леся не готова знову стати біженкою, але спокійно сприймати постійні повітряні атаки із малою дитиною вона так і не навчилась. Стрес і паніка регулярно мучать жінку.
Життя. Доживеш до ранку, слава Богу, не доживеш, ну, це з цим дуже важко боротися.
Свої поради матері дає журналіст та філантроп Міці Пердю і авторитетний американський терапевт Віктор Долгунович.
Your emotional uh, instability, emotional damage that will happen to your house is very understandable, because it's not only the house per se, that's your connection to your past life that was taken away from you and taken away from millions and millions of Ukrainians and uh, who were living on territory of Ukraine, because not only Ukrainians were living, Russians,
Твоя емоційна нестабільність і біль через зруйнований дім цілком зрозумілі, адже це не просто будинок, це зв'язок із минулим життям, яке відібрали у тебе і мільйонів українців. Багато людей постраждали ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Поряд десять років війни. Я дивився інтерв'ю з українськими родинами, і хлопчик зізнався: «Я не знаю України без війни». Йому дев'ять років.
there were many people.
Моя дитина, якій на той, на той час було два роки вісім місяців, зараз їй чотири роки, вісім місяців, два роки вона живе в цій війні. Вона розуміє, що таке війна, вона розуміє, що ми живемо в цьому, в цьому стані на даний момент, що треба тікати, що вона розуміє, що тривога – це небезпека.
It is very difficult, and I give a lot of credit to you personally and the whole Ukrainian nation.
Це надзвичайно складно, і я віддаю тобі належне, тобі особисто і всій українській нації.
I give a lot of credit because uh, it is not easy to live with no guarantee of safety.
Жити без жодних гарантій безпеки – це неймовірне випробування. Напад Росії – це цілеспрямований акт насильства, вандалізму та варварства проти людей, тому я розумію, як важко тобі, Лесю, і всім українцям.
There is no guarantee of safety. Situation in Ukraine is deliberate act of uh, violence, of vandalism and barbarism against people.
Леся зізнається, як в ніч перед цим інтерв'ю вони із донечкою ледве пережили атаку дронів.
За два кілометри від нашого будинку, де ми зараз проживаємо на квартирі, було збиття дронів, вікна вилітали, двері вилітали, дитина моя в мене на руках сонна.
І вона розуміє, що вона в чотири роки розуміє, що це дуже страшно, важко пристосуватись до цього життя, дуже важко.
It is difficult for Lesa, maybe more difficult for others, because she also has obligation, not to herself, at the same time she has obligation as a mother.
Тобі особливо складно, бо ти ще й мама. Материнський інстинкт – один із найсильніших, що дала нам природа. Бути мамою під час війни – це постійна боротьба.
And, uh, uh, motherly instinct to provide and protect for a child is probably the strongest Mother Nature or evolution can offer.
Намагатися захистити свою дитину, забезпечити її всім необхідним і при цьому не мати можливості дати їй найголовніше – безпеку. Якщо ти відчуваєш провину за те, що не можеш цього забезпечити, не варто.
Uh, it is, it is, it is difficult to be mother in a, uh, during the war.
Це не твій вибір бути частиною цієї війни.
Try to protect your child, try to provide, and not being able to provide the, the most fundamental.
Війну розв'язали на вашій землі. Ти не винна, ти робиш усе, що можеш, і маєш пишатися собою.
Леся розповіла, що, виїхавши за кордон, постійно карталася почуттям провини через стареньку матір, яка лишилась в Україні. Постійна тривога за життя рідних не полишала жінку.
У нас була безпека в певній мірі, було це все надане, але не було комфортності, не було, хотілося повернутися додому.
You were
Ти була у фізичній безпеці, але емоційно ти була відірвана від своєї країни, від духу України.
spirit of Ukrainian.
Леся зізнається, що її родина і досі не має свого житла, а в орендованих квартирах вона відчуває спустошення і депресію.
Твій будинок – це не просто будівля, це твій дім, це зв'язок із пам'яттю твого батька.
That, that's not house, it's home. It was connected to the memory of your father, to how you honored your father.
Я поясню, чому тобі так складно жити в модульному будинку, бо підсвідомо здається, що якщо ти приймеш його, то зрадиш пам'ять свого батька.
That was in the past. I will tell you why you're so against that modular house. Because if you accept it as a house, inside of your heart, inside of your mind, you will think that you betray your father.
Росіяни підірвали твій будинок, і у тебе навіть не залишилося жодної його фотографії.
Uh, Russians blowing up your house. And, uh,
Це так?
Лише на пам'ятнику на кладовище одне фото, куди ми ходимо, вітаємося, добрий день. І, да, жодної фото, жодної, не моєї жодної фото не залишилось, не татове. Все, все, що було, все воно просто, ну, знищено, все вщент. На жаль, немає.
Але знаєш, що залишилося? Ти. Ти п'ятдесят відсотків свого батька, його кров, його спадщина.
you are fifty percent of your father by genetic code.
Ти мама, яка піклуєшся про свою доньку так, як піклувалася про тебе.
You are his legacy. You are mother who provides for, for her daughter, just like he provided for you.
І знаєш, що ще його спадком твоя донька. двадцять п'ять відсотків її генетики – це твій батько.
Я копія тата свого. Я тільки вдячна Богу, що ми живі залишилися, бо якби ми там залишили, невідомо, що було б.
Thank God everything is okay with you physically.
І знаєш що?
You're not, uh, physically, your daughter is okay.
Дякувати Богу, ти жива, і твоя донька жива.
How to make it better to educate children, small children, uh, in the conditions of the war.
Віктора, порадь, як виховувати дітей в умовах війни.
Now I can, uh, somewhat distance myself from the role of psychologist, uh, psychologist and speak as a father because I have children.
Я зараз говоритиму не лише як психотерапевт, а як батько, бо у мене теж є діти. Міци теж мама.
And, uh, I don't know, Mitzi, she's a mother.
Ми всі розуміємо одну важливу річ. Не можна підготувати дитині ідеальне життя, але можна підготувати дитину до життя.
If she can back me up on it, I will be very happy. Because my understanding, my approach is that you cannot prepare path of life for the child.
Ти, як мама, краще за всіх знаєш, що може витримати твоя дитина. Завжди кажи їй правду.
Психотерапевт радить Лесі перестати постійно думати про те, що вона втратила і в якій страшній реальності живе, а почати концентрувати увагу на конструктивних речах.
I would, I would advise you to take small steps day by day, day by day, day by day.
Моя тобі порада – роби маленькі кроки до покращення щодня. Що ти робила, коли сиділа у підвалі?
What did you do when you were sitting in the basement in that uh, big old home in, uh, in, in your backyard?
Ти гралася з донькою в наліпки. Ти знайшла для неї цікаву активність. Це було дуже правильно. Це була хороша ідея гратися в наліпки.
You were playing stickers. You were stick and sticker and stick it back.
Я відволікаю свою оцю буденність, таку, яка нас оточує, спрямовую в те, що приносить хоч якусь радість. І сьогодні ми навіть, я її відвела на танці, кажу: донечка, я, я сьогодні змушена поїхати на зустріч. Ми переключаємося від цього, від страшного до більш чогось легшого, трошки якогось, що нам приносить якесь задоволення.
What, what Lesa is doing, it is very smart what she's doing.
І ще одне. Ти робиш найважливіше.
She's trying to live as much normal life as is possible.
Ти живеш настільки повноцінно, наскільки це можливо.
Because if we still uh, sit in basements and hide and try not to function as we were before the war, that means Putin wins.
Якщо ми всі продовжимо ховатися в підвалах, боятися, перестанемо жити так, як жили до війни, це означатиме, що Путін переміг. Але цього допустити не можна.
He must not. The, the best way what people can do coping is uh, those abnormal conditions is to take day at a time.
Найкращий спосіб жити в таких умовах – просто проживати по максимуму день за днем. Лесю, що ти зробила з дверима у своєму модульному будинку?
Uh, question, uh, question to Lesa.
Ти намалювала на них дерево.
Lesa, what did you do with the door on that modular home?
Ти зробила цей простір більш особистим, більш своїм.
You draw a picture of the tree.
Крок за кроком, день за днем, роби кожен день настільки хорошим, наскільки це можливо.
You made it a little bit more personal, a little bit more yours.
Міці, will you tell? Міці, чи можеш ти щось порадити жінкам та матерям, які не виїхали за кордон, а продовжують лишатись в Україні?
And then one other thing, and that is,
Одна з найскладніших речей у житті – це те, як ти сприймаєш події.
so much in life is how you frame things.
Ти можеш сказати «я більше не можу, я хочу померти», а можеш сказати «ми команда, я хочу жити».
You say, this is the end of the world, I'm gonna die. Or you say, we're in this together. We're a team, you and I.
Що з цього тебе врятує? Я знаю, що це неймовірно складно жити в умовах війни, але є одна річ, яка може допомогти – повторювати собі «Путін не переможе, він не зламає мене».
We're going to make it. I recognize that it's incredibly, unbelievably difficult. Um, I'm thinking that one aspect of strength that she might draw on is, I'm a Ukrainian.
Один із найсильніших моментів, які я чула, це коли люди казали «Я сильна, я українка».
Putin is not going to win.
Є багато людей у всьому світі, яким не байдуже, що відбувається в Україні.
He's not going to conquer me.
Ми хочемо допомогти.
One other thought is what I was saying about
Ти не одна. Сьогодні Леся і її донечка пробують щодня знаходити приводи для радості і ще більше цінують життя. Як би не було складно, вони вірять, що з часом в їх житті все налагодиться.